Усім привіт! Я Даша, і це моє традиційне відео про те, які флакончики живуть у мене на початку року в моєму парфумерному комоді в двох шухлядах і у шафі те, що не влізло в комод. І почну я із найвищих і найгарніших флаконів. І першим буде Womanity Mugler. Дуже гарно дзеленчить ланцюжок, панянка, гарний цікавий флакон, рожева рідина, аромат солонуватий з таким інжиром, чи то такими просто соковитими літніми фруктами, квіти в ньому є, гарно пахне, найкраще для мене розкривається влітку. Chanel Coromandel, і це в мене туалетна вода, тому це такий баняк найбільший в мене на двісті мілілітрів. Ну і, відповідно, невеличкий залишок знятої туалетної води. Мені найгарніша Коромандель саме от в такому форматі про дерево, про пачулі такі солодкі в міру і не дуже підвальні. Дуже гарний такий універсальний аромат. Знову ж таки, в старому форматі Chanel номер п'ять Eau Première. Сучасна для мене дуже цитрусова і швидко злітає з мене, а оця версія більш така от кремова, і я довше її на собі чую, і вона прям така дуже гарна, такі квіти, альдегіди, кремовість, такі якісь дорога, відчуття дорогого парфуму, от реально саме з цим святковим ароматом. Cinema від Yves Saint Laurent, такий нарядний флакон із золотом. І сам аромат дуже гарний. Я шкодую, що я з ним не познайомилася раніше. Це цитруси, чайність, дерево і трошечки фоном якихось квітів. Але от в основному це для мене такий цитрусово-деревний аромат. Теж дуже гарно, дуже класно звучить, шлейфово. От на холодну пору року, от просто на зустрічі з друзями і так далі, просто клас. Atelier des Ors Iris Fauve, і тут багато золота. Цей флакончик щось ніяк від мене не піде. Я давно зрозуміла, що мені сотки забагато і що він ну, дуже довго зі мною, але чомусь він не хоче е, шукати собі нового господаря. А сам аромат в основному про дерево і є трошки ірису і кориці на старті. Він такий м'якенький, е, светровий ароматик, огортаючий, приємний, але е, ну, от, забагато мені його, я його надто сильно на собі відчуваю. Але він, тим не менш, класний, хоч про нього і рідко говорять. Ну що ж, далі для контрасту піде все маленьке. А почну я з парфумованого бальзаму для тіла від Diptyque Fleur de Peau. Сам аромат е, такий про перець, про мускуси, про іриси, про шкіру.
І в бальзамі для тіла, от я вхопила просто на одній з барахолок десять мілілітрів крему, він трошечки інший, він мускусно-ірисовий, без перцю, без е, прям сильної якоїсь замші, але ну, ноткою вона все ж таки проскакує. І зараз спробую вам відкрутити. Дуже класний сам по собі цей бальзам, він водночас і не липкий, і не рідкий, і не надто густий, дуже приємний і гарно тримає запах на шкірі, і взагалі гарно шкіру зволожує. Дуже класний цей бальзам. Прям мені сподобалося, я такі штуки рідко використовую, але от цією буду користуватися. І в мене тут ще не тревели, але відливанти великі, які я маю зносити, це Kilian Принцеса ще з кульки, відповідно, відливант старого формулювання. І це маршмеллоу не пересолоджені, тому що вони відтінені зеленим чаєм. І оця ванілька дуже приємна на холод. І ще одна ванілька, ванілія Fior di Mandorlo Acca Cappa. І це ваніль трошечки з мигдалем, вона наче крем, не крем якийсь, але воно не до кінця їстівне. І оця ванілька дуже приємна і не пласка. Взагалі Acca Cappa непоганий бренд, такий достойний. Ось в мене ще є Travel Calicanthus. Це вже такі білі квіти, насичені, класні, гучні, які я більше люблю носити в тепло. І тут дуже така мінька, якісна, її не страшно кудись покласти, взяти з собою. Це, скажу зараз скільки мілілітрів, п'ятнадцять, ось навіть не десять, і на мейкапі вони проскакують за гарними цінами. Дуже класна і аромат, і взагалі сама по собі мініатюрка. З новинок минулого року Ідоль, Льоди, туалет. Ідоль, але легкий, шлейфовий, такий холодний зелений чай і трошечки троянди, дуже класно на літо. Sea, Sand and Sun п'ятнадцять мілілітрів, це роликові олійні парфуми, вони не спиртові. І тут про італійські якісь класні трави, про інжир, про пляж, про пісок, про море. Дуже класний, позитивний саме літній аромат, аромат про відпустку, аромат про відпочинок на морі. Ось, але ну, в мене не доходять руки <laughs> його носити саме влітку, так він в мене новим і стоїть. Essential Parfums, The Musk. Ось, зараз вам покажу краще. І це трошечки лаванди, білий пухнастий мускус, аромат повністю білого кольору, дуже чистий і приємний. SKLVA, в мене ось парочка, їх виставлю поряд. Це Wood Iris, лісовий ірис, такий з трошечки з хвойністю, з деревами і ірисом, дуже класно. І замшевий гіацинт, як написано, так і чується. Замша і гіацинт прям солодкуватий, квіточка, земелька, оцей горщик, оці його листочки. Ну, дуже-дуже натуралістично. Обожнюю. Це в мене Moonlight in Heaven Kilian. І я мучилася довго, прям півроку, чи треба мені флакон, де його взяти по гарній ціні. І я все ж таки вирішила спочатку е, вхопити е, мініатюрку за гарною ціною, хай собі буде. От, а я вже розношу її і подумаю, чи треба мені буде флакон. Це в мене Mad Elen, цікавий нішевий бренд. Панами, панами про землистість, якусь квіти, ґрунт, можливо, мокрий асфальт. Це теж ролик, мініатюрка роликова, але спиртова. Ось, і він такий теж з зеленню якоюсь, тобто такий лісний ліс, але природний і задумливий аромат Панама. White Coco – це просто кокосові вафельки ем, і ванілька, і воно позитивне, приємне, ніжне, дуже класно і смачно. Е, мініатюрка Splash Nightfall Patchouli від Кароліни Еррери. Це, здається, знята бутікова лінійка. Ось тут е, пачулі з корицею дають вишневість. Ну, сплеші я не дуже люблю, тому вони в мене так і стоять практично повними. Другий сплеш, який я вам покажу, це Cartier Karat. Я довго роздумувала над флаконом, але ціни так виросли, що мені якось, ну, шкода <laughs> стало віддавати за флакон. І ось мені подарували мініатюрку Cartier Karat. Я думаю перелити в спрей і носити навесні, коли я хотітиму саме отакі е, весняні квіти з трошечки якимись грушевими мускусами. А це просто такий оберемок вологих е, квітів навесні. Ще одна мініатюрка Fantasy Community Perfumes Cola Honey Shake, і це про ем, не те, щоб колу, для мене прям її не дуже багато, але це кориця, це трошечки якоїсь вишневості, ем, це от не бобитонка, але певна солодкуватість є. Ось. В основному аромат про симпатичну корицю солодку. True Brit Country Life – це для мене квіти, цілий букет різних білих квітів, там гарденія, тубероза, жасмин, солодкі якісь фрукти, наче яблучка, не яблучка. І ти сидиш, в тебе такий пікнік на галявині, І тобі дуже солодко, дуже приємно, і ти сидиш в саду, тому квіти довкола просто буяють. Ось такий якийсь справді country life. І остання з мініатюрок – це Un Jardin Méditerranéen від Hermès. Дуже гарно виглядає така мініатюрка. Ну, ковпачок зовсім тоненький. Зараз відкручу його. І аромат про цитруси, інжир, якусь легку е, ялівець, не ялівець, от щось такого плану. Тобто це така е, дорога попід деревами до моря. Інжир, інжирне листячко, зелень, дуже гарний аромат. Ну, я впевнена, що ви цей сад знаєте, як і я. Наступна порція флаконів, і це будуть Хілінбері, найкраща ожина з якоюсь спильністю, наче ти її зриваєш її от з куща десь при дорозі. Дуже класно і влітку, і взимку, і ще е, влітку я чую трошечки помадної троянди, але небагато. Ось, а взимку ця помада більш фруктова і дуже довго, дуже класно тримається. Хілінбері Jorum Studio. Ще про ягоди Frosty Berry and Bliss Cake, Fantasy Community Perfumes, я вже робила огляд окремо на них. Це така кисленька ягода, ожина, не ожина, не смородина, а от якісь такі лісові ягоди, мікс. І от кисленький старт мені дуже-дуже подобається. Далі він іде більш такий, більш такий якийсь жирненький, не знаю, сандал, не сандал, кремовість, не кремовість, от щось таке в ньому є. Е, Наступний Serge Lutens, в мене їх зараз тільки два, Fils de Joie. І це такий тягучий, е, терпкий мед і білі квіти, там заявлено нічний жасмин, і це такий білоквітковий аромат на тепло, коли він стає таким м'яким, не колючим, не таким е, міцним і солодким. От мені він подобається якраз більше в спеку. І Santal Majuscule, його повна протилежність, тому що я люблю його більше в холод, коли він такий светриковий, це сандал без е, огірковості, без неприємних якихось нот. Просто така от м'яка светрова огортайка. І я люблю отакі коротенькі етикетки у лютанців, я не люблю великі е, сучасні. Onskad вісімдесят – це ваніль, квіти і гвоздика, прям відносить в якісь дев'яності роки, коли е, мами наші, мої однокласників там користувалися от чим, чимось таким, чимось подібним. Це не клон на щось, це прям якийсь такий омаж на цілу епоху і просто так от відносить флешбеками кудись туди в далеке дитинство. Ось, ну не вісімдесяті, тому що в вісімдесятих в мене ще дитинства не було. Ось, але якби не гвоздика, я б його носила повноцінно, а так, на жаль, я гвоздику не переношу.
Далі Dolna Sofiya Османтус. І це класний аромат про нектаринчики, прям про сік з них і про замшу. І він класно мені на літо. І ще така китичка дуже приємна. Juliette Has a Gun у старенькому флакончику. Lady Vengeance – це троянда з пачулями і мускусами, і трошечки прохолодою, напевно, від пачулі і від лаванди, яка от ідеально на мене сідає. Краще там за Родрігесів і так далі. І от, ну, це для мене рідкість, щоб все гарно сіло, і троянда, і мускус, і тому в мене невеликий залишок, і я прям його бережу. І не хочу купляти новий. І Francesca Bianchi, Byzantine Amber, але це не Ембер, не амбра для мене, а це для мене аромат про шкіру, про е, якісь такі е, осінні вайби, коли вже е, трошки волога земля, е, опале листя. Дуже приємно, дуже гарно і от тепло від шкіри прям відчувається. Тому на холодну пору року він дуже-дуже класний. Ось вам мої най-най-най амуажики. Це брекен, зелень, червоні ягоди, ліс, шкіра. Е, такий хижий зелений, яскравий, міняється в різні пори року і дуже звучить гарно, і дуже гарно звучить завжди. І класний кораловий флакончик із золотим відливом. Е, не прозорий, але, в принципі, на просвіт видно, що там по рідині. Ще один червоний флакон, Amouage Journey, і це вже замша, мед, пилок квітів і самі квіти, і він е, теж дуже класно і по-різному е, розкривається в різні пори року, теж його дуже люблю і ношу. Це е, ваніль, абрикоски, османтус, мигдаль, е, який може трошечки давити, е, Sunshine Amouage, але от він з часом якось став на мені м'якіший, або моє сприйняття змінилося, і теж його час від часу, час від часу полюбляю носити. Amouage Imitation найкраща така смородина, лік, аж лікерна, дуже класна на тепло, на весну і е, класний флакончик. Я таке люблю те, що переливається. І Amouage Memoir. Кожен в ньому щось чує своє, і східний вайб, і шипровість, і е, нотки шкіри, нотки якихось фруктів, сухофруктів. Дуже гарний, завжди доречний, мені здається, на, на будь-який сезон, на будь-яку подію, коли от вам просто його хочеться <laughs> на собі мати і носити. І такий чорний флакон.
Тут у нас присвячений відьмаку аромат е, про бузок і агрус від Shay and Blue, Lilacs and Gooseberries. І він для мене більш такий фруктово-агрусовий, аніж бузковий. Бузок, можливо, тут такий е, білий, не фіолетовий, не темний. Ось. Далі Aedes de Venustas шістнадцять A Orchard, це адреса їхнього бутіка. Бренд перезапустили і зробили їм цей новий аромат. Не скажу, що прям в захваті від флаконів, хоча насправді він приємний, з магнітною кришечкою. Ось, і це от такий мускусний повсякденний аромат, трошечки замші, трошечки якоїсь е, ірисовості, е, цитрус, імбир, айву я не чую там ні фруктів, ні гостринки імбиря, але він дуже класний, такий дуже м- приємний, м'який, але водночас відчутний. І два Thameen, це фанфари, він трошечки мені деколи в чоловічу сторону іде, бо там заявлена нота вермуту, і тут є така, і тут є така гіркотравність, і це неролі, по факту єдині неролі, які я можу спокійно на собі носити. І він дуже класно охолоджує в спеку. А це Thameen Браві, це теж його протилежність, солодка зимова сестра про ем, лактонність, горіхи, мед, дуже солодке, дуже насичене м, і дуже класне і цікаве на холод. Це Spring Poetry від Vilnius Fum Parfum, і це реально такі весняні вологі квіти і зелені трошечки, які покращують настрій. Восени і навесні, і, думаю, в лютому теж. Це я з виставки колись привезла, в нас його немає, на жаль. Це Santal Headspace, це сандал неогірковий і шампусік у верхніх нотах, тому для мене це дуже святковий аромат і прикольний флакон, бо це тридцятка, а він така манюська і здорова кришка. Gallivant Лондон – це біла троянда, вологість, така лондонська ем, волога погода, як на мене. І на осінь він ідеально підходить. І тут трошки шкіри є. Дуже цікавий такий аромат, трошки меланхолійний, і для мене от справді про якусь таку вологий клімат Лондону, не Лондону, я там не була, але от асоціації, асоціації навіює. Дур, D S and Durga, Дебазєр, і це інжир, ірис, отакі класні фрукти. Дуже гарно, і от зелена ірисова така база, вона трошки шершава в холод, а влітку вона прям дуже і дуже комфортна. І такий гарний флакончик. Wave Child Room ten fifteen, і це трошки кокосика, дині, кавуни, теж такий жуйковий, цукерковий аромат. Донька каже на нього, що це пахне цукерочками. І дуже гарний синій колір, я люблю кольорове скло.
Ззаду мої Miller Harris. Brighton Rock Miller Harris – це е, квіткові льодяники, солонуватість і пудра, ні на що не схожий, на весну дуже класний. Е, це найкращий грейпфрут, і ще й стійкий на мені, і дуже класно його носити в дощ. Dance Among the Lace. Ось, і він дуже-дуже класний. І це такий зелений, більше для мене про вербену, отакі якісь солодкуваті цитрусово-зелені нотки, він теж стійкий, я його от сьогодні носила. І тут ще такий текст є на наліпці. Miller Harris Celadon – це їхній умовно новий аромат. Ну і остання порція на сьогодні – це синє кольорове скло панетоне від Milano Fragranze. І це е, свіжий панетоне, сухофрукти замочені в алкоголі, оці апельсинові цукати. Я зразу згадую про ярмарок в Польщі, у Вроцлаві, і там ще десь вафлі смажать на цьому ярмарку. Багато всього, всієї випічки, запахи змішуються в повітрі, і оце для мене панетоне. Я його ношу, люблю, хоча е, гурманіку я не дуже. Повна протилежність Matcha Meditation від Maison Margiela. Ось, і це просто класний, освіжаючий, тонізуючий зелений чай. В якомусь пробнику у мене було багато чомусь солодкого цього шоколаду, що мені не подобалось, а тут взагалі немає, і я цьому дуже рада. Mugler Supra Floral – це гіацинт, ладан, і ще щось, здається, було в нотах. Зараз не згадаю так швидко, але це такий е, умовно пудровий, м'який, е, квітковий, такий більш в сторону квіткової класики, напевно, аромат. Дуже такий стильний і позачасовий. Це бджола зоологіста, це просто все, що може вам бджілка принести. Мед, пилок і квіти, з яких вона нектар цей збирає. Ось, і ну, багато-багато меду. І віск, звісно ж, віск. Дуже гарний аромат, він з часом дуже сильно темніє. Був колись жовтіший, а вже такий коричневий. Театро Фрагранце Табако – це схоже на табако ваніль, але тут приємна гвоздика, тут є е, заявлений зелений чай, здається, і ну, щось таке від нього є. І він не дуже ванільний, а більш спецієвий, ось, не дуже сухофруктний, але все це дуже приємно і гарно звучить навіть влітку. В мініатюрках я пропустила, бо от в такому кофрі бакелітовому, пластиковому, це Маль Synthetic Jungle. Я рада, що я купила ще до того, як вони переназвали цей аромат на Synthetic Nature. Ось, і це виразна зелень і трошечки конвалій. Дуже люблю його в різні пори року. Такий класний зелений аромат.
Дуже-дуже гучний і приємний. Ще один зелений аромат про м'яту You or Someone Like You. Це м'ята і е, листя смородини. Я думала, що я зношу оцей залишок влітку, але ну, щось не склалося. Ну і нічого. Зате буде на новий сезон. І тут ще лишився Fidelis Федя від <laughs> Histoires de Parfums. Ось, і це про е, каву, дерево, смоли, дуже класний теплий аромат. Е, і на себе крапельку люблю наносити, і коли він звучить е, з чоловіка поряд, просто такий дуже-дуже гарний деревний аромат, без неприємних ноток, а просто щось таке luxury. Ось, ну і, відповідно, флакон теж такий крутий. Ось, і це, здається, був останній флакон у мене. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!